Добрий день! З вами я і наш урок української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про лексичне значення фразеологізму. А от якого слухаймо. Аж у руках горить. Аж у руках горить. Що ж це означає? А означає це працювати. Працювати дуже швидко, працювати натхненно, працювати залюбки. І, до речі, саме так працював, аж у руках горіло головний герой твору Микола Джеря. Микола, а чому? Чому так він працював? Тому що щойно одружився, і так хотілося йому заробити гроші, так хотілося йому побалувати свою кохану дружину. Тож і працював, аж у руках у нього все горіло. Будемо знати, аж у руках горить – це працювати натхненно, працювати залюбки, працювати швидко. А з вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам щастя, миру і працювати щодня так, щоб аж у руках у нас горіло. До побачення!